Вітаю, шановні друзі! Автострахування, діти і посвідчення водія, які отримані нещодавно. Що об'єднує ці три поняття? Об'єднує їх одне – це висока вартість автострахування для молодих людей у віці, там, наприклад, до 25, до 30 років, або ж для людей, які нещодавно отримали посвідчення водія. Нещодавно, я маю на увазі, це там десь до 2, до 3 років. Чому так? Тому що система вважає даних людей з високим ризиком. І як зменшити в даному випадку страховку? Що можна вигадати, що можна зробити для того, щоб вона була набагато меншою? Ну, перший варіант, звичайно, це підібрати, наприклад, недорогий автомобіль для вашої дитини, для молодої людини, або якщо ви самі собі купуєте, підберіть собі на перші декілька років просто недорогий автомобіль. До речі, багато німців так і роблять. Наприклад, діти, там, молоді люди у віці від 18 до 25 років, вони просто купують собі недорогий автомобіль, 2-3 роки максимум на ньому катаються, для того, щоб хоча б там СФР 2-3 заробити, оцей безаварійний стаж водіння, і потім вже, наприклад, купити автомобіль там більш дорожчий, більш якісніший, який йому подобається, і платити за нього менше. От, такий варіант, до речі, дуже поширений. І другий варіант, наприклад, це можна спробувати купити той автомобіль, який ви хочете для дитини, наприклад, або дитина сама собі хоче купити, але страховка на неї дуже дорога, але застрахувати даний автомобіль, наприклад, на батька чи на матір. Тобто власником може бути, наприклад, син там чи донька, а Versicherungsnehmer, застрахована особа, буде батько чи мати. І той же самий син чи дитина будуть просто вписані як другий водій. Це також, в принципі, можна зробити. Дитина проїздить, знову ж таки, 2-3 роки, і система її вже буде по-іншому класифікувати. Але дуже важливо, тут потрібно бути обережним з цим другим моментом, тому що другий вписаний водій, в принципі, особливо не отримує ніякого СФР класу. Тобто вписаний водій – це просто вписаний водій. Це не особистий страховий безаварійний стаж водіння. Тому з цим треба бути обережним. Звичайно, потрібно також пам'ятати, що ви завжди, як батько чи мати, можете поділитися своїм страховим стажем. Це також дуже цікавий момент. Наприклад, у вас один автомобіль в сім'ї, на ньому їздить вся сім'я, наприклад, батько, мати, і тут дитина каже, там, я пішла працювати, я хочу собі купити автомобіль. Що можна зробити? Можна, наприклад, взяти автомобіль перший застрахований в сім'ї на батька, можна взяти для мами, якщо в неї є посвідчення водія, підтвердити безаварійний стаж і поділитися з дитиною.
Такий варіант також можливий. І тоді, в принципі, у дитини вже буде більший стаж, тому що СФР класом, безаварійним стажем водіння можна ділитися в Німеччині. Це дуже цікавий момент, яким також можна гратися і таким чином зменшувати вартість страхування от для молодих людей і для людей, які нещодавно отримали посвідчення водія. Тобто варіанти завжди є. Думайте, дивіться, але от якщо казати про ідеальний варіант, мабуть, це купівля більш дешевого автомобіля, як роблять німці. Ви, мабуть, помічали, що багато от молодих людей у віці від 18 до 25 років вони купують собі якісь дешеві автомобілі або ці недорогі автомобілі там з обмеженням 45 кілометрів по місту і їздять на них там декілька років, заробляють собі безаварійний стаж водіння і потім уже, в принципі, купують там якийсь автомобіль більш нормальний чи беруть в кредит більш дорожчий, якісніший, який, звичайно, в принципі, і по страхуванню буде дорожче по відношенню до старого автомобіля. Але маючи вже відповідний безаварійний стаж водіння, для молодої людини це автострахування, воно буде вже, в принципі, набагато дешевше. Тому думайте, користуйтесь, друзі, з повагою.